Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Тоуд підтримує.
Oliver had been to the works to be mended.
Олівер був у майстернях, де його лагодили.
Some troublesome trucks tripped him, and the Great Western engine fell into the turntable well.
Огидні товарні вагони були зіграли з ним злий жарт, і видатний західний паровоз упав з поворотного кола.
Now, Oliver was as good as new, but he was still worried about trucks.
Тепер Олівер наче новенький, проте він і досі боїться товарних вагонів.
I'd rather not use them, he puffed to himself.
Краще я з ними справ не матиму, пихкає він сам до себе.
But the trucks sang songs, rude and loud.
А товарні вагони все співають свої пісні брутально й голосно.
Scruffy, their leader, led the chorus.
Нечупарник, їхній вожак, диригує. Дурного Олівера треба всім показувати за те, що любить нам наказувати, ще й каже, що дасть нам раду, та ми як стусонемо його ззаду, то хоч би й розуму мав доволі, рачки стає старий Оллі.
Thomas, Chuck and Percy were shocked.
Томас, Качур і Персі були шоковані.
Be quiet, they ordered.
Ану цитьте, наказали вони.
But they couldn't be everywhere, and everywhere they weren't, the trucks began again.
Та вони не могли бути водночас скрізь, тож скрізь, де їх не було, товарні починали своєї. Дурного Олівера треба всім показувати за те, що любить нам наказувати, ще й каже, що дасть нам раду, та ми як стусонемо його ззаду.
At last the engines gave up.
Нарешті паровози здалися.
We're sorry, Oliver, they said.
Ми тобі співчуваємо, Олівер, сказали вони.
It's really my fault, said Oliver sadly.
Та я ж сам винен, сказав Олівер сумно, не треба було мені падати з поворотного кола.
I shouldn't have fallen in the turntable well. Toad the brake felt sorry for Oliver too.
Тоуд, гальмівний вагон, теж співчував Оліверові.
Next morning he spoke to Douglas.
На другий день зранку він говорив Дагласові. Я стурбований, містер Даглас.
I'm worried, Mister Douglas. This disrespect for engines, where's it going to end?
Це неповага до паровозів. Коли це закінчиться?
Who knows, sighed Douglas.
Хто зна, зітхнув Даглас. Я тут дещо придумав, містер Даглас.
I've got a plan, Mister Douglas.
Можна я сьогодні залишуся тут і допоможу містерові Оліверу?
May I stay here today and help Mister Oliver?
Ми з ним обидва земляки з заходу і мусимо підтримувати один одного.
We are both Great Western and must stand together. Of course, Toad, replied Douglas and puffed away.
А вже ж, Тоуд, відповів Даглас і попихкав геть.
Soon Toad was explaining his plan.
Невдовзі Тоуд пояснив, що саме він придумав.
Goodness gracious, Toad, I don't think you should suggest such a thing to Oliver.
Господи, Тоуд, навряд чи Олівер на таке погодиться.
But Oliver interrupted.
Та Олівер перебив. Ні, качуре, Тоудова правда, я сам винен, то сам мушу усе і виправляти.
No, Doug, Toad's right. It's really my fault. I must put this trouble right. I meant no disrespect, you understand.
Я не мав на увазі якоїсь неповаги, ти ж розумієш? А вже ж розумію.
Of course not, Toad.
Проте машиніст каже те саме, і він уже про все домовився з начальником станції.
Anyway, driver says the same, and he's arranged it with the station master.
От і добре, Олівер, погодився качур, але мені треба спішити.
Very well, Oliver, said Sleepy Puff. But I must hurry. My passengers will be waiting.
Мене пасажири чекають.
Good luck.
Успіху тобі.
So long, smiled Oliver bravely, but he felt dreadfully nervous inside.
Бувай, усміхнувся Олівер відважно. Та всередині він страшенно нервував.
Oliver marshaled the worst trucks two by two.
Олівер розсортував найгірші товарні вагони по два. От таким чином, містер Олівер, прошепотів Тоуд, і якщо ви поставите нечупарника останнім, то він стоятиме зразу позад вас, і ви зможете його стусонути, якщо він почне свої дурниці.
That's the way, Mister Oliver, whispered Toad. And if you leave that Scruffy to last, you'll have him behind you. Then you can bump him if he starts his nonsense. Hold back, hold back, whispered Scruffy, and pass the word to the others.
Тримайтеся, тримайтеся, шепотів нечупарник, і передайте іншим.
The silly trucks giggled.
Дурні товарні хихотіли. Та Олівер знав, що робити.
But Oliver knew what to do. There was plenty of sand on the rails and his wheels gripped splendidly.
На рейках насипано було багато піску, і його колеса добре хапалися.
He gave a great squeeze.
Він добряче смикнув.
Oh!
О, застогнав нечупарник, мені це не подобається.
Groaned Scruffy, I don't like this. Go it, yelled Toad.
От так їм, крикнув качур.
Well done, boy, well done.
Молодець, Олівер, молодець.
Oh!
Ой, заволав нечупарник.
I'm coming apart.
Я розпадаюся.
And he
І розпався.
then the Well, Oliver, so you don't know your own strength, is that it?
Це був клопіт. То ти, Олівер, сили своєї не знаєш? Ні, сер, сказав Олівер нервово.
Sir, said Oliver nervously. The Fat Controller inspected Scruffy.
Гладкий контролер оглянув нечупарника. Як я й думав, гнилі дошки і ржаві рами.
As I thought. Rotten wood, rusty frames. Maybe if we put you back together, you'll earn yourself a better name.
Може, якщо складемо тебе докупи, то ти заслужиш собі краще ім'я.
Nowadays, Oliver only takes when the other engines are busy.
Нині Олівер береться за товарні вагони тільки тоді, як інші паровози зайняті, але товарні завжди швидко попереджують один одного.
But they're always quick to warn each other. Take care with Mister Oliver. If you play tricks on him, you'll never be the same truck again.
Обережно з містером Олівером, якщо з ним жартувати, то можна перестати бути вагоном.
Scruffy has learned his lesson and says nothing at all.
Нечупарник не забув, як його провчили, і не каже ані слова. Озвучення українською мовою телекомпанії ай сі ті ві. Переклад Леоніда Дмитренка. Інженер звукозапису Олексій Коротченко. Читав Микола Козій.